І слина з рота, викрики в нікуди. Героям слава сказано дарма. Ви хочете в Європу? Люди. Для вас там місця поки що нема. Душа іржава ваша гниллю пахне, і мізкам грош ціна в базарний день. За гроші продасте хоч рідну матір, і на війну за копійки йдете. Нема душі у вас, лиш чорні діри, які з'їдають людські почуття. Відмовились ви від святої віри, забули матір, що дала життя. Ви ж знаєте, що ви не патріоти. За гроші продаєте голос свій. Нема майбутнього в продажного народу. Рабом залишитись – це вибір тільки твій. Христина Вітрук.